Доброго дня, друзі! Сьогодні в Україні відзначається народно-православне свято МАКОВІЯ. Вшановуємо в цей день пам'ять про візантійську святину, частину Животворящого Хреста Господнього, на якому був розп'ятий Христос, і пам'ять маковейських мучеників. Як сказав сьогодні отець, що неправильно говорити перший, другий спас, медовий, яблучний спас. Спас у нас один, це наш Ісус Христос Спаситель. І також він наголосив сьогодні важливу таку річ про те, що духовне послаблення тягне за собою фізичне, тому закликав усіх е, йти до Бога, йти до церкви, берегти свій духовний світ. Дуже мені сподобалась сьогодні його проповідь і взагалі ось ці аромати в церкві, прям від цих букетів, це таке неймовірні якісь враження. Потім нас гарненько окропили водичкою святою. Тому дякую велике цьому прекрасному дню. Всіх зі святом!
Можемо щось якесь самі для себе щось зробити. Це є дійсно і, і повинна бути в нашому житті допомога Божа. Вона є. Не завжди, знаєте, ми її можемо побачити, не завжди ми її можемо відчути, але коли ми щось проаналізуємо, побачимо, зрозуміло, що дійсно своїми силами, можливо, ми не зробили, не змогли зробити все. <clears throat> Це значить, що дійсно Божа милість, Божа благодать, Божа.
Ну а вчора ми з мамою готували таку страву на сьогодні. Це е, шулики, можна зустріти таку назву, але у нас бабуся каже, називали завжди це коржі з маком. Ми раніше ніколи такого не робили до свята Маковея. От, а в цьому році ось вирішили зробити. Ось так вони смажаться на пательні, підходять такими бульбашками. Ось так виглядають вони вже в готовому вигляді. У нас, до речі, вчора два таких коржі прямо розметали діти зі столу, і чоловік прийшов, всі їх скубуть, тому що вони такі смачненькі. Там, здається, іде кефір чи кисляк, сода, цукор, сіль трошки, ну, замісую, яєчко, замішуєте там звичайний такий самий якийсь млинець. Подивіться в інтернеті, я вам <laughs> по рецепту точно не скажу, тому що мама готувала. Краще ж перетерти в макітрі мак, можна купити, звичайно, готову макову начинку. Головне, щоб він був такий м'якенький. Потім ці коржі ми ось рвемо на такі шматочки довільної форми.
Так, і у макову ось цю суміш додаємо водичку, ми додали і святу водичку сьогоднішню, трошки кипяченої, гарненько медочку додали, щоб так солоденько було. Перемішали це все діло гарно ложечкою і ступою, ось в даному <laughs> випадку. Так, і ось поливаємо уже наші коржі. Так, і потім гарно, ретельно все перемішуємо. Я склала все до макітри і, друзі, це неймовірно смачно, чесно. Якщо ви цього не робили, я вам дуже раджу. Ми зробили кави собі, і прямо ось нам ця, ці коржі з маком, ну так пішли, всі так нахвалювали, <laughs> плямкотіли ними. Тому такий ось цього, цього року у нас досвід цікавий, дуже рада, що спробували. Ну і що, запрошую вас до свого влогу.
Сьогодні у нас п'ятниця, і у нас такий ливень на дорозі. На дворі, на дорозі. На дорозі просто ось тече рікою вода дощова. Але ми не здаємося, йдемо на роботу. Зараз буду сушитися, тому що що штани, що черевики вже злегка мокрі. Подивіться, ось що робиться. Прям ливень, капець. А? Ага. Яка пляшечка? Скільки тут? Чотири з половиною літра. І ціна така. Нормально. Тут великий вибір. Банки, банки, кришок багато. Нам треба взяти сім дев'яносто. Ого! Це така здорова, так. Такі ось маленькі є. Чотири. Поштучно можна взяти. А можна, нам треба ось такі звичайні. Ось таке відеречко п'ятдесят три двадцять шість. І такі банки ось є. Великий вибір канцелярії. Яку хочеш.
Блокнотики різні. Дуже гарна ціна на ось цей пральний порошок. Дивись, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять. І савекси. Такі, такі. Так, показую вам в рознобій, що ми купили. Ось таке ситечко взяла. Чесно, не знаю, скільки коштує, але воно недороге. Далі взяли ось такі сардельки. Перший сорт, це їхня марка якась сімдесят шість дев'яносто два. Далі морква по-корейськи взяла. Так, далі дуже гарна ціна на савекси. Взяла савекс кондиціонер. Так, потім шлунки курячі взяв чоловік. Таке щось будемо готувати. Далі взяли ось таку печіночку свинячу. На ці продукти завжди гарна ціна. Далі шашлик свинячий взяли на двісті сорок дві гривні. Отакі ось покупки. Далі, це вже в екомаркеті ось ем, е, персик український ваговий. Е, ні, все-таки вирішили по ціні, що все сходиться. Все вірно. Далі, у екомаркеті ми взяли ось таке відеречко для помідорів, для закваски. І також взяла ось такі кришки для консервування. В А Т Б взяли морозива, три батончика ось таких. І в еко взяли хіт-продукт вафельки Артек. Ще ми взяли фанту, але це були ще ми в сільпо. На базарчику взяли трошечки рибки такої посмакувати. У екомаркеті гарна ціна на батони. Ще ось один батончик. Діткам взяла на вечір ось такі бублички з маком. Свій улюблений чайок в А Т Б з лимоном. Так, соломку Маркуша захотів. І ось в екомаркеті взяла масло селянське. Воно зараз йде по акції, щось там тридцять шість з копійками. Ну, не знаю, взяли на пробу. Тому отакі ось у нас покупки. Покажу вам наші покупочки із магазину «Аврора». Ось такі кришки для консервування від марки «Добрі традиції». Купили сто шістдесят вісім гривень. Гарна ціна тут, скільки їх? п'ятдесят штук. Далі, таке цікавинку таку побачила. Морозиво зі смаком полуниці на чотири порції. Тут ось легко показаний спосіб приготування. Треба двісті грам молочка.
І ось таке морозиво зі смаком ванілі. Ще там був шоколад, але ми взяли два таких. Так, по п'ятнадцять гривень точно. <clears throat> Контейнер такий ось взяв чоловік собі для обідів, для всякого такого. Не знаю, чесно, скільки він коштує. Далі, в екомаркеті я вам показувала вже вчора, взяли ось такий хліб, батон Нива. Формула смаку дуже смачний, дванадцять п'ятдесят коштує. І е, ще на базарі ми взяли ось таку плівку. Зараз покажу. Ось така. Така, метр такої плівки коштує шістдесят гривень.
Займаюся перекладанням наших сушених вишень в менші баночки, тому що не вистачає тари. Треба докуповувати, тому звільняємо все, що є таке, скажімо, не першої необхідності, звільняємо банки, бо банки також зараз на вагу золота по ціні. Прийшла показати вам нашу плантацію капусну. І вибрали ми сьогодні, боролися за капусту. <laughs> Ну, я вважаю, що непоганий результат. Ось, як бачите, ми вже вибрали одну капустинку і ось вам показую вже готовий результат. Така чимала голівка капусти. Сьогодні будемо варити борщик вже зі своєї капусточки. Рівнесенька, гарнесенька, клас. Прям краса. Ось така у нас плантація. Сподіваюся, що щось та буде з цього всього. Ну, ось бачу, тут з краєчку зав'язалися гарні голівки. Тому так з вами ділюся. Так, що там? То рукавиця людини-павука, так? Дитина з такою цікавістю розглядає свої іграшки. Нарешті він дібрався, він нам просто про... на протязі всього тижня. Відвезіть мене в квартиру, я хочу в квартиру. Ось вихідний день, і ми все-таки вирішили його відвезти. Він розбирає свої іграшки, тому роботи тут не початий край. Задоволений, да, Маркуш? Молодець, грайся.
Так, збила на протязі хвилини. І ось ви можете подивитися, консистенція збільшується, така більш в'язка. Зараз буду ще збивати на більш потужніше. Взяла ось такі ось мороженички і перекладую сюди цю масу. Так воно в мене порціон, порціонно буде і захолоняти. Єдине, що мама каже, що, мабуть, все-таки в тому стакані, що я взяла, не двісті, а двісті тридцять мілілітрів. Зараз на наступне буду робити трошки менше. Ну, ось так ось. І відправляємо до морозильної камери. Дивіться, мені вже подобається. <laughs> Сподіваюсь, це буде смачно. Це морозиво має таку незначну розовинку. Я його розілью в ось такі дві формочки кольорові і в холодильник. Ну, розовиночка, якщо видно, вона незначна. Ось такий вигляд має морозиво, воно добре захололо. На смак воно дуже нагадує е, збиті вершки, отакі, знаєте, як ото в балончиках таких продаються. Мені особисто більше сподобалось ось це з полуницею. Таке воно більш ну, смачніше, цікавіше. Ось, е, ще хотіла би спробувати шоколадне. Ну, в принципі, дітям сподобалося. Таке нічогеньке морозиво для експерименту можна спробувати. На цьому я завершую свій влог. До нових зустрічей. Всім гарного дня і гарних робочих буднів.